Прийміть наше вітання у святковий день. Віднині наш храм славу піднесеться до неба. Він буде стояти над нашим сонцем, і його сяйво буде випромінювати тепло сердець тих людей, які його зводили, жертводавців тих людей, які його прикрашали. Прийміть хліб, сіль та знак нашої, нашої вдячності за ваше велике причетність до будівництва цього храму. Це
Так. Воскомастик. Воскомастик. Воскомастик.
Боже, людям Твоїм щедроти Твоя ниспосли, мир жительству Твоему даруй, и душам нашим велия милость.
Благословен Бог наш.
Суди ми, Господи, яко аз незлобу мою ходих, и на Господу уповаю, не изнемогу, искуси мя, Господи, испытай мя, разжжи утробу мя и сердце мое, яко милость Твоя пред очима моима есть, и благоугодих во истине Твоей, не седо сон суетных и со закону преступным не вниду, возненавидев церковь лукавнующих и с нечестивым не сяду, умыю не повинны руцы мои, выйду жертвенник Твой, Господи, еже услышите ми глас хвалы Твоя, и поведайте вся чудеса Твои, Господи, возлюбих благолепие дому Твоего, и место селения славы Твоей, да не погубишь с нечестивым душу мою, живот мой, и животу беззакония десницы исполнится мзды, я же не злобой моей ходих, избави, Господи, помилуй меня, нога моя стана правоте в церкви, благослови Тя, Господи. Суди ми, Господи, яко аз незлобу моей ходих, и на Господа уповаю, не изнемогу, искуси мя, Господи, испытай мя, разжжи утробы моя и сердце мое, яко милость Твоя пред очима моима есть, и благоугодих во истине Твоей, не седо в сон суетных, и за закону преступным не вниду, возненавидев церковь лукавнующих, и с нечестивым не сяду, умыю не повинны руцы моя, выйду жертвенник Твой, Господи, еже услышите ми глас хвалы Твоей, поведайте вся чудеса. Аже не злобы моей, ходих, избави, Господи, помилуй меня, нога моя стана правоте в церковь, благословлю Тя, Господи. Суди ми, Господи, яко аз незлобы моею ходих, и на Господа уповаю, не изнемогу. Искуси меня, Господи, испытай меня, разжжи утробы моя и сердце мое, яко милость Твоя пред очима моима. Господи, возлюби благолепие дома Твоего, место селения славы Твоея, да не погубишь с нечестивым душу мою, тоже правит живот мой, и животу беззакония десницы исполнится мзды. Аже не злобою моей ходих, избави, Господи, помилуй меня, нога моя стана правоте. Молимся. Тако да просветится свет Твой пред человеки, яко да видят добрые дела Твоя, и прославят Отца нашего, иже есть на небесе, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Тон Деспотит архиерей Кирие Филате, исполайте деспота, исполайте деспота.
И Владыко.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй. Заповеди животворития, Господь на небеси уготова престол свой, и царство его всем не обладает. Благословите Господа, все ангели Его, сильнии крепости, творящие славу Его, слышати глас словес Его. Благословите Господа, вся силы Его, слуги Его, творящие волю Его. Благословите Господа, вся дела Его, на всяком месте владычества Его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя.
Прости.
Архиерей святый да помянет.
Великого Господина и Отца нашего Кирилла, Святейшего Патриарха Московского и всея Руси, и Господина и Отца нашего, Блаженнейшего Владимира, митрополита Киевского и всея Украины, Свято-Успенской Киево-Печерской лавры, священноархимандрита, да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Причащається раб Божий є.
Освящається раба Божия. Освящається раб Божий. Як звуть? Ісцелення душі. Освящається раб Божий. Він вже причащався тілом?
Святителя Миколая Чудотворця нагороджується Сергій Вікторович Чмихалов. Аксіос! Дай Бог сил, здоров'я. Сил, здоров'я, крепості. Слава Богу. Орденом святителя Петра Могили нагороджується настоятель цього святого храму протоієрей отець Петро.
Історія цього святого храму бере свій початок із благословіння відомого духоносного старця протоієрея Николая Гур'янова, який в тисяча дев'яносто дев'ятому роках благословив нам будувати храм, і, як він сказав, строїть тільки каменний, і сам від своїх збережень дав символічну суму грошей на будівництво нового храму.
Але ще навіть в ті дев'яносто сьомі дев'яносто дев'яті роки ми не думали і не знали, що це сповниться. І тільки в дві тисячі першому році благословіння старця почало реалізовуватися в нашому житті, втілюватися. Ми познайомилися із директором підприємства, спільного підприємства в місті, в нашому місті Сергієм Вікторовичем Чухаловим, який відгукнувся на наше прохання допомогти нашій громаді у будівництві нового храму. Були направлені листи клопотання на ім'я президента компанії «Лукойл» і інших перших осіб цієї компанії, щоб вони посприяли нам у будівництві нового храму. У дві тисячі третьому році, в січні місяці, рішенням міської ради була передана в оренду земельна ділянка десять сотих землі під будівництво нового храму. І весною дві тисячі четвертого року були розпочаті земельні роботи. По нашому проханню у наше місто на закладку благословенної грамоти і каменю першого прибув блаженніший Володимир, митрополит Київський всієї України. Це сталося вісімнадцятого липня дві тисячі четвертого року, в неділю, воскресний день. Тоді Свята Православна Церква святкувала пам'ять преподобного Сергія, ігумена Радонежського і всія Русі Чудотворця. Благословінням старця Николая і благословінням і молитвами предстоятеля нашої церкви, блаженнішого Володимира, ми розпочали будівництво, яке тривало майже дев'ять років. У дві тисячі шостому році, коли був збудований перший рівень храму, так би мовити, нижній храм, цокольний поверх, там була звершена божественна літургія правящим архієреєм того часу, в той час архієпископом Николаєм тринадцятого липня дві тисячі шостого року.
А дев'ятнадцятого грудня дві тисячі восьмого року ми звершили Божественну літургію, яку очолив єпископ нашої єпархії, Преосвященний Пантелеїмон. І з того дня, з дев'ятнадцятого грудня дві тисячі восьмого року, наша громада, прихожани наші молилися уже в новому храмі, тільки в нижньому рівні, в цокольному поверсі. А в цьому верхньому рівні, в верхньому храмі продовжувалися будівельні роботи аж до цих цьогорічних різдвяних свят. Особливою сторінкою в будівництві цього храму можна назвати проект і виготовлення, і монтаж мармурового іконостасу, який був виготовлений в Росії, перевезений і змонтований в нашому храмі. Ми подали прохання нашому владиці, щоб він прибув до нашого храму і освятив верхній храм, що і звершилося двадцятого січня цього року. У воскресний день до нашого міста, до нашого храму прибули чисельні гості, запрошені жителі міста, району, які почули, дізналися про те, що буде відкриття, освячення нового храму. Зустрічали владику священнослужителі нашої єпархії, а також запрошений на це урочисте богослужіння протодиякон Почаївської лаври отець Олександр Пушкарьов і хор семінаристів Почаївської лаври. Разом із владикою було всіх вісімнадцять священнослужителів. Було звершено чин освячення храму, після якого зразу Божественна літургія.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, православні християни, у нас на нашій землі, на Прикарпатті, велика радість. Вісім років нелегкої праці наполегливої. І Господь дарував нам цей храм. От. Приїдіте, вкусіте, тіло Христове прийміте. Приходьте, спасайтеся. Храм освятив владика, єпископ Пантелеймон, Івано-Франківський, Коломийський. Дух Святий зійшов. Спасайтеся, приходьте, все приготовлено для спасіння душі. Амінь.